Після того, як у вашому обліковому записі додано вашу компанію, автотранспортні засоби, встановлені граничні норми використання палива, емпіричні норми використання палива та норми використання палива на круг, ви зможете створювати кругорейси. Кругорейс складається з кількох рейсів. Як правило, з моменту виїзду з гаража до повернення назад виникає необхідність зробити не менше як один рейс для закінчення кругорейсу. Тож рейси об'єднані в кругорейси, які виконуються одним комплектом А Т З. Як правило, кругорейс розпочинається на початку та закінчується наприкінці звітного періоду. Однак Transdoc не встановлює обмежень щодо тривалості кругорейсів, а також в його рамках виконуються різні рейси для різних замовників. В залежності від методу підрахунку витрат палива та транспортної роботи, кругорейси створюються за двома методами. На круг, саме його ми розглянемо в даному відео, і з урахуванням навантаження. Якщо ви користуєтеся цим методом обрахунку палива, перейдіть до іншого відео, воно з'явилося у правому кутку екрану. Перед початком створення кругорейсу переконайтесь, що ви встановили норми використання палива на круг при створенні комплекту А Т З, щоб система при додаванні кругорейсу автоматично розраховувала норми в залежності від відстані та ваги вантажу. Для створення кругорейсу перейдіть за посиланням «Власний транспорт», «Кругорейси та облік палива», «Додати кругорейс». Метод обрахунку палива на круг встановлено за замовчуванням. Цей метод розрахунку палива є найбільш простим методом та не потребує багато часу для створення кругорейсу і рейсів. Але в той же час є неточним за підрахунками витрат палива та транспортної роботи. За цим методом немає необхідності встановлення показників одометра для кожного рейсу та для кожної операції в процесі здійснення перевезень, а саме показник одометра на початку рейсу, на завантаженні, на розвантаженні та закінченні. За цим методом встановлюється тільки показник одометра на початку кругорейсу, тобто виїзду з гаража, та при завершенні кругорейсу, а саме при поверненні до гаража. Вага вантажу, який перевозить А Т З, встановлюється для всього кругорейсу один раз. Так само один раз вносяться показники приладів для обліку мотогодин роботи рефрижераторного обладнання та залишки палива і AdBlue на початку кругорейсу та при закінченні. Вам необхідно встановити дату початку кругорейсу, вибрати комплект А Т З та приступити до створення рейсу в рамках кругорейсу. Натисніть на «Додати рейс». Таким чином ви зможете додавати усі рейси, що відносяться до одного кругорейсу. Встановіть дату початку рейсу, номер та дату замовлення від замовника та оберіть тип замовлення – Україна чи міжнародна. Ми розглянемо міжнародне перевезення.
Натисніть «Додати», щоб перейти до внесення локацій завантаження та розвантаження. Заповніть обов'язкові поля та натисніть «Зберегти». Це знадобиться не тільки для ідентифікації рейсу, а й для автоматичного формування рахунків замовнику після його завершення. Заповніть поле «Митний перехід». Виберіть зі списку ваших контрагентів замовника та встановіть вартість згідно отриманого замовлення. Якщо ви виконуєте міжнародне перевезення, встановіть вартість до та після кордону, валюту та дату конвертації, щоб система автоматично перерахувала валюту в гривні. За потреби дату конвертації можна буде змінити. Збережіть рейс. Після збереження першого рейсу відобразяться поля кругорейсу з осередками, які необхідно заповнити. Внесіть показники, які відповідають початку кругорейсу, кінцеві значення заповнюються при закінченні кругорейсу. Відображення даних, які обраховуються, не будуть конкретними доти, доки ви не внесете кінцеві значення показників обладнання та залишків паливо-мастильних матеріалів. Після додавання всіх початкових значень натисніть «Зберегти», кругорейс з'явився у закладці «Кругорейси та облік палива». В процесі виконання рейсу вам потрібно додати паливо та AdBlue. Для цього натисніть на номер потрібного кругорейсу у розділі «Кругорейси та облік палива». Прогорніть модальне вікно до списку рейсів та натисніть на його номер. Перейдіть у вкладку «Облік палива» та додайте надане пальне. Встановіть дату, кількість літрів, загальну вартість та за потреби встановіть галочку, щоб система розрахувала П Д В. За потреби додайте нотатку та натисніть на плюс. Пальне додане. Щоб встановити AdBlue, перейдіть у відповідну вкладку та виконайте ті самі дії. Перейдіть до вкладки «Файли», щоб завантажити скан-копію документів, що пов'язані з рейсом. Збережіть рейс. В процесі виконання кругорейсу з'являються наступні витрати: паркування, добові водіям, Інші супутні витрати. Їх ви можете заповнити у модальному вікні кругорейсу. Розглянемо детальніше закладку «Аванси та витрати». У закладці ведеться облік підзвітних наданих коштів та витрат на паркування, відшкодування добових та інших витрат. Дані по витратах заносяться автоматично з закладок паркування, добові, інші витрати. У цьому розділі можна побачити всі витрати та залишок підзвітних коштів. Для повернення залишку підзвітних коштів необхідно внести суму залишку зі знаком мінус. В закладці ведеться облік по кругорейсу. Тож в наступному рейсі цього кругорейсу цей залишок вноситься як аванс. У закладці «Історія» ви можете побачити всі дії, які виконував користувач. Детальне заповнення закладки «Технічна допомога» ми розглянемо в окремому відео. Оперативна інформація при виконанні кругорейсу відображається внизу вікна кругорейсу в закладці «Інформація про кругорейс». При виконанні рейсу встановлюйте відповідні статуси. Після розвантаження встановіть статус «Розвантажено», а після завершення рейсу встановіть статус «Завершений». Статус «Розвантажений» вимагає встановлення дати розвантаження. Ця дата буде датою надання послуги по перевезенню вашому замовнику, і цією датою необхідно виписувати рахунки, якщо не було попереднього рахунку на переплату, та акти виконаних робіт. Після завершення кругорейсу необхідно встановити статус «Завершений» та дату завершення, а також внести кінцеві показники одометра та показники мотогодин обладнання рефрижератора. З'являться конкретні значення витрат палива, а також інформація про наявність перевищення встановлених норм. У списку кругорейсів присутні фільтри за періодом, пошук за номером рейсу та інші фільтри. Фільтри допомагають відібрати кругорейси за критеріями, які вас цікавлять. В нижній частині сторінки обраховуються загальні числові значення по кожному стовпчику.